Тато Небесний, ми приходимо зараз до Тебе в молитві і просимо Тебе, Господь Боже, про допомогу. Ми молимося, Господи, Тобі, Боже, і просимо Тебе, Господь, щоб світло засіяло там, де темрява, щоб були зміни там, де це потрібно. Ми молимося, Господи, Тобі, щоб були звільнені наші території від ворогів, щоб наше небо, Господь Боже, воно не було в болі. Ми молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб жодна стріла, вона не наробила наслідків. Ми молимося, Господи, Тобі, щоб жодна стріла, вона була знищена. Молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб відбувалися потужні зміни. Зміни в нас, зміни в наших серцях, зміни, Господь, в нашій країні. Молимося, Господи, Тобі, щоб це все ми відчули на фізичному рівні, побачили зміни, Боже Господь, на краще. Ісус, те, що неможливо людям, можливо Тобі. Якщо Бог за нас, то хто проти нас? Ісус, Господь, Ти говориш в своєму Писанні, що «И долины смертной тени пойду, не убоюсь, ведь Ты со мной, Господь». Я молюсь, Господь Боже, чтобы сегодня ночью, Боже Господь, кожний був в безпеці Твоїй, в захисті Твоєму. Молюся, Господи, Тобі, захисти наше небо, захисти, Господь, кожну будівлю. Ісус, Господь, не дай лукавому наробити тут того, що Він хоче і планує. Ісус, Господь, молимося, Господи, Тобі, щоб наступав мир, щоб була перемога, Боже, від Тебе. Допоможи та захисти, Боже, нашим захисникам. Ми молимося, Господи, Тобі, щоб не було корупції, щоб не було, Господь Боже, продажничества или лукавства, Господь. Ісус, Господь, ми молимося Тобі, щоб всі погані люди, вони зникли, звільнилися, Боже, з цих должностей, или як правильно сказати, не знаю, Господь. Але, Господь Боже, я вірю і знаю, що Ти твориш все нове. І ми молимося, Господи, Тобі, Боже, вкріпи нас в вірі, кріпи, Господь Боже, Ісус Господь, ми потребуємо Тебе, спілкування з Тобою. Ісус Господь, Ти є любов, Ти є мир. І ми молимося, Господи, Тобі, щоб кожен зараз відчув, да, я молюся про те, щоб кожен відчув Тебе, Боже, зараз, в усій країні. Накрий, Господь Боже, нашу країну Духом Святим. Накрий нашу країну змінами, мудрістю, Боже. Ми молимося, Господи, Тобі, щоб наша країна була звільнена від ворога. Від початку і до кінця, Боже, Господь Боже, наша країна, вона була зеленою, Боже. Молимося, Господи, Тобі за ситуацію, яка зараз є на нашій країні. Молимося, Господи, Тобі, щоб ворог в ім'я Твоє зупинився. Ми молимося, Господи, Тобі, Боже. Ісус Господь, якщо Ти йдеш поперед нас, якщо, Господь Боже, ми молимося Тобі, наша молитва, вона може звільнити будь-які території, наша молитва може змінити будь-які обставини, тому що коли ми призиваємо ім'я Твоє, все змінюється. І ми молимося, Господи, Тобі в ім'я Твоє. Ісус, Господь Боже, все в Твоїх руках. Що може зробити нам людина? Нічого. Коли Ти йдеш. Ми молимося, Господи, Тобі, щоб Твоя сила, Твоя слава, вона проявлялася, вона була ще більшою, Господь Боже, люди бачили, Боже. І також, Господь Боже, я молюся, щоб починали молитися, тому що це важливо. Молюся, Господи, Тобі, щоб Ти наділив кожну людину, Боже, Господь Боже, Духом Святим, і вона відчувала духовний світ. Ісус Господь, молюся, Господи, Тобі, щоб ми не були рабами, але ми були дітьми Твоїми. Ісус Господь, я молюся Тобі, Боже, і ми молимося Тобі, Господь Боже. Ісус, Ти все знаєш, Ти все бачиш, Господь Боже. Захисти, оберігай нашу країну від болі, від ворогів сьогодні вночі. Нехай наше небо буде закрите для ворога.
І наша земля, вона нікому не належить, крім нас і Тебе, Господь. Молимося, Господи, Тобі, щоб були зміни, щоб наш ворог не мав просувань більше, щоб він втрачав, Боже Господь, все, що необхідно, Господь, і дай нашим захисникам силу, міць і все ж те, що необхідно. В ім'я Твоє, Боже. Амінь.